Записуємо таке маленьке інтерв'ю про ваші враження в таборі. І перше, що я хотів би вас запитати, це представитись. Як вас звуть, з ким приїхали?
Мене звати Марія, я зі Львова, і ми приїхали сюди з донечкою, їй зараз шість.
Мене звати Олена, я з міста Красноград з Харківської області, і я приїхала з двома донечками, з Анею десять років та з Алісою шість років.
Мене звати Бабич Катя, мені шістнадцять років, я приїхала з мамою.
Мене звати Лена. Я приїхала з дочкою Катією. Каті шістнадцять років.
Що вам не сподобалося? Можливо, якийсь аспект, який ви хотіли
Не спод... Мені не сподобалось, що я зараз маю їхати додому. <laughs> Чому я повинна їхати додому? Мені тут добре.
Я не можу сказати, що мені щось не сподобалось. Немає такого, що мені не сподобалось. Звісно, що це вихід з зони комфорту, але тут багато того, що я спробувала вперше, і це не може просто не подобатися. А команда людей, які нас тут оточували своєю турботою, просто чудові, найкращі люди, яких я тільки зустрічала.
Спочатку мені все не сподобалося. Ну, не знаю, чому так. Я просто така домашня. Але потім я, я навіть в цьому побачила кайф. Мені не хочеться звідси їхати.
Є такий аспект, дуже такий весомий. Мало. Мало. Можна було би більше.
більше днів, так?
Да, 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 да.
І момент, який от вам найбільше запам'ятався, от який у вас прям в пам'яті залишиться.
Найбільше, я не знаю, тут настільки наситилися такими різними емоціями, що дуже багато чого було вперше, і мені здається, що все запам'ятається, тому що, ну, емоції просто переповнюють. От.
Найбільше запам'яталося це байдарки. Це взагалі просто неймовірно.
Мені дуже сподобалося те, що я спробувала вперше. Це а, катання на сапах, а, катання на велосипедах по горам. Це теж новий досвід. Катання на байдарках взагалі такий екстрем... може і не зовсім екстремальний, але вид спорту, але це було вперше і дуже багато вражень. А також заняття з арт-терапевтом. Для мене теж все це було вперше. І плетіння мандали, і Малювання нейрографіки. Це все було для мене новим досвідом, і це мене дуже вразило.
Природа сподобалась, відношення ко- колектива до нас дуже, дуже добре. От, команда, ну, команда злагоджена, все, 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 як говориться, то, що надо.
Можливо, ви б хотіли дати пораду для сімей, які хочуть приїхати, але ще трішки вагаються.
Е, можна трішки повагатися, але приїхати, тому що тут насправді дуже класно. Е, мені особисто просто все максимально зайшло. Всім, хто я знаю, хто тут був, також все зайшло, все прекрасно. Взяти трошки теплих речей для себе і дитини, гарний настрій і приїхати.
Та не вагайтесь, я теж. Я взагалі не люблю природу, але чомусь тут мені все сподобалось, і я з командою так подружилась. Ну, просто ідеально.
Одна порада: не вагайтеся, приїжджайте, заряджайтеся позитивом від цієї команди людей, які потурбуються про вас. Без вагань збирайте речі і приїжджайте.